Чорний півень видзьобує ліхтарі. Випуклі вени гілок в варикозному стані. Липне ніч до вікна ще міцніше й природніше, ніж торік. Арештована, решетована, закосичена звичаями, пересичена січнями я, ой, я, ти зашморгуєш зашморг мого існування вниз, вгору, вгору, вниз, вниз, вгору, вгору, вниз. Ну що, духовний стриптиз? Готовий? Готовий. Ми лови, затис мене так під шкірою гопак, танцюють кров'яні тільця, стаю не ця, стаю не ця. Піймаюсь тобі, мов непіймана злива, змокрієш від шквалу, носитимеш зліва дощинок моїх засклянілі потоки. Я хочу, я хочу, а степ руки в боки, вібрую, вбачаю в нерозбещенім лоні стрілу Купідона, що єднала в алоні голівку і небо. Торкаючи шийки, тражити, тражити вже обріїв двійко, розм'якнув м'якуш в молоці твого хліба, корнула кальяну, ніби голос дуліба почула. Підлога регоче, канапа підстрибує, ховаючи очі у те, що назовні манливе, манливе. Губами згорни, загорни його ніжного в пелюшку весни, наніміється, ніжиться, заспокойся, тули свою голову, слухай, як стукоче сосок, коли жар лиже вуха, коли медитація танцем безтактним закритий твій спокій такий же абстрактний. Я хочу, я хочу весніти в почуттях без обмежень. Де ж поділася ти, камера еротичних спостережень? Де поділася ти, де твоя камера еротичних спостережень? Га?